Вітаю всіх на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати оселедець під шубою, класичний рецепт. По такому рецепту готувала моя бабуся ще в ті часи, коли я була маленькою дитинкою, і такими ось ліліями з цибулі прикрашали оселедець під шубою на різні свята, на проводи в армію, на весілля, на дні народження і, звичайно, якісь там свята, які були в людей в ті часи. Для оселедчика під шубою нам потрібен сам оселедчик. Я беру маленький цей нордік, чи як він правильно називається, не знаю точно, але він мені більше подобається, ніж звичайний оселедець. Молодий бурячок я взяла, ось, морковка, картопелька і цибульку. Цибульку я люблю використовувати таку, мені з такою смачніше. Ну і, звісно, майонез. Зараз поставимо відварювати наші овочі, так? А поки будуть овочі варитися, то будемо розбирати оселедчик. На низ я завжди ложу бурячок, от. Потім морковку, а потім уже картопельку. Розбираємо оселедчика. Значить, бачите, він, оце, оцей оселедчик маленький, він і чиститься гарно, гляньте, як знімається з нього шкірочка. І він дуже ніжний, мені дуже-дуже подобається. Раз взяли колись дуже давно, і тепер беремо тільки такі і на оселедець під шубою, і так от оселедчика просто поїсти, тільки отакий молоденький беремо. Перевіряємо, що тут у нас відварилося вже. Так, ось ця картопелька відварена. Так, витягуємо її, викладуємо. Ось і ця відварена вже, бачу. І о, всі овочі вже поварила. Чекаємо тепер, поки охолонуть. Значить, як я роблю шубу? На низ я завжди натираю картопельку. Що ж це таке? Майонез чи що, де він взявся? Значить, перший слой картопелька. На картошечку викладуємо оселедчик. Я картопельку нічим не змащую, тому що ми на картопельку викладуємо оселедчик, гарненько його розрівнюємо. Викладую цибулечку нашу, так. Так, розрівнюємо цибулечку нашу. І пропитається і цибулька, і картопелька, і оселедчик. І натираємо знову картопельку.
Тепер картопельку ми натерли, розрівнюємо. Тут уже я вже картоплі тут зверху багато не кладу, тому що ну, два слоя картоплі багато, то буде вже занадто. Так чисто зверху покрити. Намащуємо майонезчиком гарно. Так, оце роблю шубу. Робила ще, сьогодні в мене день приготування. Робила крем-суп з грибів, теж відео на каналі. Дивіться. І буде ще, буду ще плов робити і налиснички з творожком. Тому все відео на каналі. Підписуйтесь на мій новий канал, хто не підписаний. І також у мене є ще один канал, називається Мама Таня і Амстаф Боря. Там у мене теж багато відео по кулінарії, але я вирішила зробити новий канал, окремий по кулінарії, так як я люблю готувати, дуже часто і багато готую. Тому додамо сюди майонезика ще. Так, хто буде писати, що багато майонеза, не пишіть, тому що ті нижні слої без майонеза йдуть. Моркву, так. І трошки моркви ми ще лишимо на прикраш... прикрашувати будемо. Так, моркву натираємо теж так само. І теж змащуємо майонезом. І тепер останній шар натираємо бурячок. Дивіться, який красивенький, молоденький бурячечок. Вообще пісня. І будемо потім теж покриваємо верхній шар буряка майонезом і будемо потім прикрашати разом з вами. Так, що все зробили? Тепер ми беремо, протираємо крайчики обов'язково. Оце отак, отакими оце е, рецепт шубу, оселедець під шубою, так робила ще моя бабуся. І отакими квітками прикрашали. Блін, а тут а он щось всередині. Да що ж це таке? І такими квітками прикрашали оселедець під шубою ще при, в ті часи, коли я ще була маленька, на весіллях, це ж в селі, на в шалашах, на, там, на святкування, оце на проводи, на різні. Значить, ми цибульку розрізали. Тепер ми беремо отак і надрізаємо отакими от лілію робимо. Отакі от надрізи робимо повністю глибокі, а то щось у нас всередині, то вбереться, потім вона обмиється. Отак. Тепер ми зрізаємо низ. Оп. І витягуємо так. Оці, отак, яруса витягуємо. Оп.
Оце ж оцей мені треба, бачите, а мені тепер оце треба гадость оцю убрати. Це в нас цибулька проросла. Це ми, я думала, то черв'як який. То думаю, який в цибулі черв'як, Тетяно, ти що? Отакі ось лілії в нас, бачите, виходять. А цибуля клята, боже, мене в очі позаходило, пече капець. Квіточки лілії. Одна лілія. І, а одна розламалася оця. Отак, нічого ми її поставимо. І отак в саму велику ми ставимо саму велику серединку, в меншу ми ставимо меншу. І у саму маленьку ми ставимо саму маленьку. Тепер в серединочку ми морковку кладемо. Це будуть наші серединки у квіточках. Отакої. І можна прикрасити зеленою цибулькою. Пір'я цибулі на кусочку, так, на косу надрізаємо. І тут, і тут. Боже, яка в нас краса виходить. Отак. А то не буду класти, бо що занадто то не зразу, але все ж таки, і не сюди, ось сюди. Але все ж таки, ну, зелень гарно прикрасить салат. О, все, оселедець під шубою готовий.